Наша бригада постійно розширюється, збільшується особовий склад, штатна чисельність. Нараховується наш підрозділ не одною тисячою. І на даний час ми також збільшуємося ще на декілька тисяч мотивованих бійців. Основні завдання нашої бригади – це виконання завдань із відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України в зоні ведення бойових дій, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, виконання інших завдань із застосуванням будь-яких видів зброї, спеціальних та технічних засобів відповідно до законодавства України. На даний час наша бригада збільшується і нам потрібні фахівці із операторів БПЛА та FPV-дронів, штурмовики, мінометники, медики, інструктора, сапери, мінометники та механіки-водії різних броньованої техніки. Після завершення воєнного стану кожен працівник може залишитись на службі. Він може вибрати будь-який інший підрозділ Національної поліції України. У нас розпочинається грошове забезпечення близько із 29 тисяч гривень, плюс доплата 10 тисяч гривень. Після виїзду на бойові завдання нам додатково виплачується ще 100 тисяч гривень. І видається на кожного бійця добові кошти на відрядження. Це 300 гривень на добу. Крім цього, є у нас додаткові виплати один раз на рік. Це на матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі грошового забезпечення та ще матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Всі ми забезпечені сучасним форменим одягом та іншим речовим майном. Соціальне забезпечення згідно діючого законодавства, пільговий лізинг на житло, професійна підготовка за міжнародними стандартами. На даний час у нас деякі бійці виїжджають навіть за кордон, навчаються професійно з фахівцями інших країн, здобувають досвід. Можливість підвищити освітній свій ступінь, тобто наші бійці, які проходять на службу, можуть навчатися у вищих навчальних закладах МВС. І також у нас медичне обслуговування у закладах МВС України. З приводу того, що кажуть, знаєте, поліція не воює, ну, це міф. Поліція воює пліч-опліч із силами Збройних сил України на нулю. Наша бригада здійснювала звільнення Кліщіївки, виконувала бойові завдання біля Курдюмівки, Майорського, Богданівка. Ну, більшість у нас Бахмутський напрямок. Самі важкі такі напрямки. Тому особовий склад наш мотивований нищити ворога і, як кажуть, перетворити свою лють на зброю. Ми всі готові нищити ворога.
Ви потрібні нам мотивовані і фізично розвинуті. Спочатку вам потрібно зайти і подати електронну заяву, яка саме знаходиться на сайті nabir.np.gov.ua. Подаєте документи, проходите тестування на знання Конституції України, законів про національну поліцію та запобігання корупції. Проходите тестування на логіку, військово-лікарняну комісію, потім ви проходите психологічне тестування і співбесіда з поліцейською комісією. Це приблизно займе десь 20 20-40 днів. Після цього вас відправлять на підготовку, яка буде тривати 14 днів. Ми з вами будемо проходити базову підготовку нашу, яку ми проходимо перед бойовим злагодженням. Це приблизно 65 днів. І після навчальних, так, це днів, а ми злагоджуємося.
Навчальних.
Після цього ми видвигаємося на виконання бойового завдання. А в нашій люті, да, так скажемо, сім'ї великій, служать колишні працівники поліції, нинішні працівники поліції та цивільні люди, які знайшли в себе сили, да, і захотіли захищати нашу батьківщину. Тобто, якщо там кажуть, да, диванні люди, <laughs> ми не воюємо, воюємо, повірте, воюємо добре.